Так, колеги, мої вітання, радий вітати вас себе на каналі. У нас сьогодні новий відос. Друзі, ну і як завжди, декілька секунд заберу вашої уваги. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, якщо у вас юридичні проблеми, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів міста Львова. Тому якщо у вас проблеми юридичного характеру, зверніться до нього по цьому номеру телефону, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, колеги, не забувайте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієтесь в автомобілях, не біда, нічого страшного, я займаюся автопідбором. Зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер, я перевіряю автомобілі, підбираю під ключ автомобілі. Тому, друзі, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, по цьому номеру телефону зверніться, і я вам його професійно перевірю або підберу вам його під ключ. Колеги, сто мільйонів разів вам буду говорити, ніколи не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зверніться до мене, номер телефону є, і я професійно перевірю вам автомобіль. Друзі, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Тому якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся, професійно вам перевірю автомобіль, який ви собі надумали придбати. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і його дивитися відос.
Доброго здоров'ячка вам.
Добрий день. Можна поцікавити, що відбувається?
Добрий день. Зупинили транспортний засіб.
Так.
Не надав перевагу службовому транспортному засобу, який рухається по головній дорозі, а саме по кільцю. Не з- Е, ні, спочатку перевіряємо по базі, чи чоловік е, цей притягувався до адміністративної відповідальності, і так як чоловік допомагає Збройним
А, і ви за аварійну ситуацію.
Я В С У пом- помогаю.
силам України, то обмежимося усним зауваженням,
Ну, мне ж.
А ви з військовими зараз це службу, так?
але прошу, так? Перевіряємо по базі, розумієте.
Бо дуже часто мені люди пишуть, що ви тут крутитесь на кільці, самі спеціально виїжджаєте і
Десь сплатили, то сплачували
Да, да,
цей.
штрафи, так?
платил, конечно.
І самі спеціально виїжджаєте, створюєте цю аварійну ситуацію. Люди, які не знають, їдуть, тому що там знаки погано поставлені, там не видно пріоритет, де головна, де другорядна. І ви зупиняєте і притягуєте до відповідальності, розумієте?
Ну, бачите, то це ми враховуємо і саму людину, ніби, якщо.
Бачите, людина, хай вам людина сама скаже, чи ми.
Ні, ні, я не кажу конкретно за вас чи за ваш
А.
Ні.
екіпаж, я говорю загалом по ситуації.
Ми за всіх теж не можемо сказати.
Можу вам навіть відео показати, чи чоловік порушив, чи ні.
Ну, то, то таке, знаєте, порушив, не порушив.
Я просто ехал потихонечку, вы же видели, я ж не летел, у меня ребенок сидит сзади, трехлетний. Я притормаживал, притормаживал и остановился, но я не мог резко остановить.
Ні, та я вас все прекрасно розумію, то ми, ну,
Если бы я тормознул бы резко, они бы вместе с мамой бы упали бы вниз, это еще хуже было бы.
сто відсотків, то головне
Ну, Таджикистан народились, так?
Да, да.
це ваша безпека і безпека пасажирів, правильно?
Да, я потому что я потихоньку, вы же видите, я ж не летел, не свистели, та, та, я, я катился и останавливался. Ну, на два метра проехал чуть дальше. Ну, я ж не помеху, ну, не, не сделал аварийную.
Ще інспектор попрошу виключити червоні проблискові, бо не можна так. Зараз всі мають, мали би зупинитися, розумієте?
Давайте я оплачу.
Вмікніть, будь ласка, аварійку.
А на що?
От вимушена зупинка транспортного засобу, якщо поліція зупиняє водія, зобов'язаний включити аварійну.
Ні.
дев'ять дев'ять, правильно?
Зобов'язаний. Да. Але, але коли виключите, він від питання
Я?
Ні, я кажу, щоб він включив його.
немає. А для він не включив, а зараз він вже виключив, бо у вас проблискові, в принципі. Суть з аварійки, якщо тут односторонній рух і ви стоїте позаду нього. Ну, типу,
Ну так але вимушена зупинка була, правильно.
ну, ви...
Якщо, якщо поліція зупинила водія, правильно, він повинен включити аварійну.
Да, водій включив. А коли виключити, не пише, ну, він включив і міг виключити зразу.
Перед початком руху виключає собі і прямує далі.
Ні, він, він, дивіться, є питання включити і є питання від виключити її.
У меня просто... У меня просто... У меня я, я сейчас во Львове, мне вообще в Днепре, я например,
Тобто він її включив. Розумієте, чітко він правила дорожнього руху виконав, а от коли виключити, в правилах немає прописано. Тому він приймає рішення сам, він може за секунду, може за хвилину, може за десять хвилин.
Ну, ви, напевно, так. Напевно, так, не передбачено, коли може виключати.
Да, штраф.
Передбачено, коли включити.
Да, штраф.
Для надання переважної руху.
Єдине буду вас просити, не крутіться тут по тому кільці, тому що постійно, кажу, постійно люди пишуть, що в Стрию на тому кільці постійно патрулька крутиться.
Та ми не крутилися, ми собі їхали далі цей.
І вас можна побачити на заправці, можна побачити ось там з цієї сторони. Ви стоїте і в певний період часу,
Проживаєте Дніпропетровська область, так?
Да.
а потім починаєте створювати, ніби вам створюють аварійну ситуацію.
Та то, там, дивіться, там аварійна ситуація, то що?
Який район?
То, наприклад, коли
А?
Який район?
інший учасник дорожнього руху різко змінив швидкість або напрямок руху аж до зупинки транспортного засобу, щоб, ну, не, не створити дорожню транспортну пригоду, правильно?
Ну, Кировский был, а так что-то у меня была Киевка, не, не, был Киров.
Так.
А то є ще пункт шістнадцять дванадцять правил дорожнього руху, тобто коли водій, рухаючись по другорядній дорозі, не надав дорогу транспортному засобу, який рухався по кільці, то є вже проїзд перехрест, то є друга сто двадцять друга купа.
А там сейчас переименовали. Так. Місто.
То є, ну, є різні ситуації, тобто якщо ми різко загальмували, ну, тоді та, я, я не спорю. То, то є аварійна ситуація, тоді відбирається е, пояснення водія, чому він так керував. Долучається посвідчення водія там до прийняття рішення суду, дається тимчасовий дозвіл чоловіку. А ну, коли, наприклад, не було різкого, ну, гальмування нашого, тобто якщо водій просто їхав собі, навіть не звертав увагу, не подивився наліво, не, не побачив, що транспортний засіб рухається по, по кільцю, а кільце зараз є головне. І все, ну, то є, то є, ну, менше, ну, п'ятсот десять гривень.
Інспектор, ні. По-перше, після служби напишіть рапорт, щоб добре встановили дорожні знаки, тому що там їх наліпили, як вибачте слово, як на в олів'є салат, розумієте? Там, щоб е, проїхати сюди, правильно проїхати, треба зупинитися, подивитися по всіх стовбах дорожні знаки і потім почати рух, розумієте?
А як вас звати?
Руслан,
Пане Руслан, дивіться, е, за даною ділянкою дороги М нуль шість Київ-Чоп здійснює дорожній нагляд, дорожній нагляд Львівського управління патрульної поліції.
а ви тут що робите?
Ми тут патрулюємо.
Ну, то якщо це ваша ділянка дороги?
Ні, ми, наша ділянка дороги, але дорнагляд здійснює управління патрульної поліції. Якщо би то десь було в місті, то наше.
Так, але ви керівнику своєму напишіть рапорт, на всяк випадок, може він прийме до уваги, може дасть якісь вказівки комусь, може якийсь лист напише комусь, якийсь припис, ще щось.
Ну так то спеціальна дорожня служба, яка здійснює обслуговування за ділянкою, правильно?
Якщо ви не будете писати ніколи, то і та дорожня служба не буде знати, чи там чи відділ безпеки дорожнього руху міста Львова не буде знати, що тут знаки стоять погано. А так один рапорт ви напишете, один рапорт напише ще хтось, і все, і все буде добре в нашій країні.
А ви перевіряєте водія на, на штрафи, так чи на що?
Ні, я виношу водію постанову.
А по чому?
По сто двадцять другій другій. Не надання перевазі в русі.
А чим ви це доведете? Все, що ви йому виписуєте? А для чого ви йому взагалі виписуєте щось?
Це є відео.
Ні, ні, для чого ви виписуєте водію? Ви це відео дивилися з водієм разом, ви його побачили.
Є фіксація. Я можу виносити, можу не виносити. Я не...
Ні, ну як так можу виносити? Ви, напевно, ви перед тим самі говорили, що водій допомагає Збройним силам України, що ми його усно попередимо, він поїде.
Так, так. Зараз попередимо.
А тепер...
Я вам дивлюся по штрафу.
А, ну я ж йому і питаю, що ви робите? Чи ви перевіряєте його, чи ви будете...
От, бачите. Ви сплатили той триста сорок, так?
Так, так. Я могу в Дії показать.
Ви квитанцію чи щось тримайте на всякий випадок, бо якщо будуть, наприклад, цей,
Тримайте. Ви
Дякую.
виконавча служба буде вас, наприклад, якісь стягнення давати, то
допомагаєте З С У. Щасливої дороги.
У меня в Дії уже, у меня, у меня в Дії я оплатил через Дію.
вам, так. Щоб головне була квитанція, що ви підтвердите, що ви за, саме заплатили, що за вами немає ніякого
Да, да.
Вам що, далеко їхати?
боргу.
Не, я сюда в Східницу поеду.
А,
Але ви, напевно, їдьте далі, виконуєте розворот, щоб
Ну зараз сюди наліво.
Не, я вон там уже дальше, я поеду уже через туда.
тут не буде це. Так.
все, їдьте, щасливої дороги вам.
Все, дякую.
Їдьте. Що, посвідчення, якщо можна, я поїду. Якщо можна.
Моє також потрібно?
Ну, пасувало би. Я вас перший раз бачу. Чи вже бачу вас? Секунду. Е, Синиско Богдан Андрійович до двадцять п'ятого. Дуже приємно. Павлишин Роман Михайлович до двадцять п'ятого. Все, хлопці, е, не крутіться, то дуже вас прошу. Не, бо люди, дійсно, я якби не знав, люди пишуть масово, що тут патрулька ховається, спеціально виїжджає на кільце і створює ніби аварійну ситуацію.
Бачите, людина могла вам сама пояснити, що там була така ситуація.
Все, до побачення.